Раціонально. Людина має право робити так, як вона хоче, не дивлячись на очікування інших. І ті, хто займаються практиками прощення, це суперего. Людина в глибоких очікуваннях і бажаннях диктувати комусь свою волю. І прощення – це і є та сама бездуховність. І здатність прощати відноситься сюди. Тому що духовність від слова дух. Дух – це свобода. Я признаю свободу іншої людини і свою власну. Але коли я не вільний робити те, що я хочу, тому що я роблю те, що від мене очікують, тоді я не прощаю інших за те, що вони дозволяють робити собі те, що вони хочуть. І коли я задаюся ціллю простити когось, це ілюзія его, це пустота, це нульова енергія, яка не міняє нічого навколо. Абсолютно так само, як і практика благодарності. І нехай відкривається на рівні відчуттів, як це відчувати енергію відпочинку від его, очікувань. Очікування від самого себе, очікування від інших. І міняється на довіру. То, як воно іде прямо зараз, і я довіряю цьому. І якщо зараз це саме так, значить це краще, що могло бути. Якщо зараз я чую якісь слова, це краще, що могло бути. Якщо я чую критику у свій адрес, це краще, що може бути. Світ завжди дає нам більше, як те, що ми від нього очікуємо. Але більше це не від слова «добре». Більше це від слова більше, чим мої очікування. Я можу очікувати тільки хороше і зациклюватися тільки на цьому. А світ дає більше, це дуальність. Світ показує себе з різної сторони. І з мінусової, і з плюсової. Задача кожної людини – навчитися відчувати цей світ дуальності, дозволити собі проживати усі почуття одночасно, і низьковібраційні, і високовібраційні.
І тоді не потрібно буде нікого прощати. Просто тому, що будуть знання, що в світі є різні вчинки, і такі, і інші. Кожна людина вільна вибрати так, як вона вважає це правильним і можливим для себе в дану хвилину. А я вільний вибрати, продовжувати спілкуватися з ним чи ні. Мені це підходить чи ні, я теж вибираю. Кожен з нас має право вибору. І нехай це на рівні